Спортивний одяг, трикотажні костюми від французького бренду Just Emporio. Так як ми речі замовляємо окремо верх, окремо низ, аналогічно ми формуємо костюми самі. Отже, тому може іноді відрізнятись верх від низу розміром. Ну, на даний момент ця модель, верх у нас ікс ель, два ікс ікс ель, низ. Модель з окулярами. Але вони дуже добре працюють один з одним. Речі не кошлатяться. Ще одна модель з окулярами в бежевому кольорі у розмірі М. Емочка. На блискавочці ікс ікс ель. Есочка. Лот номер три. В лоті чотирнадцять одиниць. Ціна за одиницю одинадцять з половиною євро. Найкраща ціна в Україні. Хакі. Розмір елічка. І верх, яким не знайшлося половинки. Розмір есочка. М, L з вишивочкою. І низ бежевий в розмірі L. Отже, третій лот, чотирнадцять одиниць. Наші контакти і інформація під відео прописані, тому телефонуйте, замовляйте. Just Emporio саме для вас.